Волинь продовжує підтримувати захисників та допомагати. Так, мешканці села Жидичин, що біля Луцька, з початку Великої війни активно допомагають українським воїнам. Ба більше, небайдужі люди приділяють особливу увагу дітям, на долю яких випало пережити жахи війни.
Розпочинали ми волонтерську діяльність початком війни, так би дуже активно. Свою волонтерську діяльність я пам'ятаю ще приблизно 10-11 рік, коли була потреба не тільки з початком АТО, як це відбувалося, але ще й перед тим ми бачили, що є потреба для допомоги для старших людей, зокрема в лікарнях, і воно поступово переросло в такі напрямок, масштаби для дітей, для дорослих. І вже з початком війни повномасштабної повністю церквою в цьому залі ми планували і робили тушонки для військових, відправляли печиво. Згодом воно переросло згідно потреб медицина.
Наразі церква має команду з близько 50 людей, які дарують дітям, що проживають у прифронтових територіях або виїхали з окупації, радість та нагадують їм, що посміхатися варто.
Якщо брати волонтерську діяльність саме по дитячих таборах, це близько 50 команда людей, які з нашої області, за межами Рівненська, Київська область. Маємо таку якби групу людей, які ми виїжджаємо і проводимо для цих дітей зустрічі. На початку року того ми проводили дитячі зустрічі в деокупованих територіях, при фронтових зонах роздавали дитячі подарунки, говорили їм про Різдво, оскільки для нас це є величне свято, для них в призмі військових подій, для них це дуже тьмяно і хотілося для них подарувати цю радість.
Віталій Шолом каже, запитів надходить чимало, при цьому вони намагаються приїздити до усіх, хто до них звертається.
Маємо друзів, які проживають там. Вони спочатку проживали в нас на Західній Україні, але з певним періодом часу, коли вони одружились, чи то навіть якщо брати військових, це дуже багато військових з наших сіл. Є друзів, які мене разом зі мною, ми дуже часто виїжджали, і вони також потребують допомоги. Кажуть, якщо в тебе є щось, то передай нам, а ми поділимося з тобою з тим, що ми маємо. І ось так для військових передаємо, для дітей вже самі люди дзвонять, ми раніше навіть їх не знали, але звідкись дізнаються наш номер і кажуть, приїдьте до нас, зробіть таке свято для села, старости сіл, навіть директори шкіл, вони просять, приїдьте для дітей, подаруйте радість.
Те, що найбільше зачіпає серце волонтерів, це слова батьків, які вже довгий час не бачили своїх дітей щасливими.
Не раз батьки до нас підходять, батьки дуже часто присутні на цих заходах, батьки дуже дякують і разом із тим дуже вдячні за те, що Діти, каже, я вперше за час війни побачив, що дитина моя засміялася.
Спершу команда налічувала не так багато охочих, проте згодом через друзів та соціальні мережі група почала рости і зараз налічує близько 50 учасників.
Команда формувалася, ну, оскільки будь-яка людина, яка є дружня, товариська, вона теж має багато товаришів. І коли ми провели один захід, висвітлили їх у мережах, люди, які друзі мають наших друзів, вони передають іншим, і ці люди вже дзвонять, а чи можна до вас приєднатися? Ми теж хочемо разом поїхати, разом побути з цими дітьми.
І хоч уся організація та проведення свят дуже трудомісткі, небайдужі люди все одно готові дарувати радість для діток, у яких щастя в житті залишилось не так багато. Тому у планах є ще чимало задумів, які, сподіваємось, втіляться в життя. І найголовніше це те, щоб кожна дитина відчувала себе дитиною.